Робочий візит керівника АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС розпочався із відвідин одного з найстаріших закладів вищої освіти України та першого у Східній Європі Національного університету «Острозька академія». Очільник «Енергоатому» Петро Котін та ректор університету Едуард Балашов підписали меморандум про партнерство та співпрацю, який відкриває нові можливості для реалізації спільних ініціатив, сприяє створенню платформи для професійного діалогу між науковцями, атомниками та студентами. Підписаний меморандум – перший крок до плідної співпраці, адже Острозька академія розташована поруч з майданчиком ХАЕС, а наша спільна робота вже сьогодні допоможе зробити внесок у формування нової генерації фахівців, які розбудовуватимуть успішну та незалежну Україну, наголосив керівник НАЕК.
Ми почули такий підготовка зміни, підготовка тих людей, які встануть нам фактично на плечі і поведуть атомну енергетику далі, як основу енергетичної незалежності України. Це дуже важливе питання, яке потрібно вирішувати.
У свою чергу ректор Едуард Балашов повідомив, що університет аналізує потреби сучасного ринку праці і розглядає можливість відкриття нових освітніх програм технічного спрямування.
Підприємство. Ось, з іншого боку, Хмельницькі атомні електростанції. Маючи так близько таке стратегічно важливе підприємство, ось, з іншого боку, Хмельницькі атомні електростанції, маючи так близько такий інтелектуальний і освітній центр, тут просто доля нас звела для того, щоб започаткувати цю співпрацю і дійсно знайти ті точки дотику, які будуть взаємно корисні в цій співпраці як для НАЕК «Енергоатом», так і для Острозької академії.
У межах візиту представники «Енергоатому» завітали до музею історії Острозької академії, унікального культурного комплексу з 6 тематичними експозиціями, який демонструє ключові етапи становлення української культури та сприяє збереженню й популяризації понад 1500 цінних експонатів. На Хмельницькій атомній електростанції Петро Котін провів виробничу нараду з керівниками відокремлених підрозділів компанії. Обговорили ключові питання розвитку атомної енергетики, зокрема спорудження комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів. У фокусі також підготовка енергоблоків до осінньо-зимового періоду. Ми гарантуємо, що всі атомні блоки під час опалювального сезону працюватимуть на повну потужність, наголосив керівник НАЕК. Особливий акцент у ході візиту було зроблено на нарощуванні національного виробництва запасних частин та обладнання для потреб атомної енергетики. За словами Петра Котіна, раніше така продукція в Україні не виготовлялася, однак у межах програми заміщення російських постачань процес переходу на обладнання власного виробництва вже наближається до фінального етапу.
Це не тільки дає нам можливість продовжувати експлуатацію наших енергоблоків, але і Фактично піднімати машинобудівний сектор в рамках НАЕК «Енергоатом» український атомної промисловості по виробництву компонентів фактично ядерних реакторних установок тут у нас, в Україні.
Традиційно на майданчику Хмельницької АЕС керівник НАЕК взяв участь у передачі чергової партії благодійної допомоги військовослужбовцям, які боронять Україну на Запорізькому, Харківському та Сумському напрямках. До переліку переданої техніки увійшли системи радіоелектронної боротьби та дрони різного призначення. Керівник «Енергоатому» наголосив, що компанія буде підтримувати українських військових стільки, скільки це буде необхідно.
Це вже робочий регулярний процес, постійна, навіть не традиція, а постійна справа, яку виконують фахівці Хмельницької атомної станції. Дуже дякую вам за це і бажаю нашим воїнам найскорішої перемоги. Слава Україні!
За особисту мужність, професіоналізм, відданість державі та внесок у зміцнення енергетичної безпеки України Петро Котін нагородив Сергія Ткачука, працівника управління соціальних об'єктів ХАЕС, відзнакою АТ НАЕК «Енергоатом» «Вартовий світла». Під час робочого візиту керівник «Енергоатому» Петро Котін зустрівся з колективом Хмельницької АЕС та подякував нетішинським атомникам за сумлінну працю.
Наші основні завдання – це надійна безаварійна робота і плюс виконання планових робіт в поточному році. Колектив готовий, готовність є висока, тому рахую, що ці плани будуть реалізовані і здійснені.
Працівникам Хмельницької атомної електростанції було вручено державні нагороди і відзнаки за високий професіоналізм та відданість справі.